Ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає.
У музеї просто неба в Пирогово відкрили сторічний реставрований млин з Херсонщини. Наталія з Назаром вражені внутрішніми механізмами млина.
Відчуття дотичності до історії. Це прям якось так по-особливому.
Можливо, навіть трішки повернулися назад на цих 100 років тому, да, і можна було уявити, як 100 років тому люди добували муку, да, там, молотили це все, культуру.
Відкрили млин у Міжнародний день музеїв, який збігся з днем депортації кримських татар. Український актор кримськотатарського походження Ахтем Сеїтаблаєв вбачає у цьому символізм.
Це надзвичайний символізм і надзвичайна метафора того, що українська політична нація якраз і відрізняється від наших ворогів тим, що ми всі любимо створювати і завжди перемагаємо. Якщо не смерть фізичну, то смерть духовну тим, що ми любимо відроджувати і будувати.
Млин представили у межах ярмарку народного мистецтва за підтримки фонду МХП «Громаді». Мета ініціативи – зберегти ідентичність української культури, розповідає директорка благодійного фонду Тетяна Волочай.
За ними велика глиба історії і велика глиба сенсів. За ці сенси йде сьогодні боротьба. І це є символом того, що ми відроджуємося і перемагаємо. Тому культурні проекти під час війни вимагають неабиякої підтримки.
Вітряк привезений у 1973 році з Херсонщини. Нині ця місцевість деокупована. Понад 50 років розібраний млин лежав на території музею. Реставрували за 3 місяці. Культурна спадщина навчає молоде покоління історії, вважає міністр культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв.
Це дуже важливо з точки зору пропаганди української культури, навчання молодого покоління, дітей, щоб вони бачили, якою була наша спадщина, культурна спадщина, яким було ужиток людей в Україні, щоб формувалася їх повага до минулого, шана нинішнього часу, ну і, звичайно, і бажання не втратити це все в майбутньому.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.